У середу двадцять восьмого січня у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Костянтина Синашенка. Мужній воїн-оборонець служив на посаді стрільця-помічника гранатометника першого аеромобільного відділення. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, тридцятисемирічний захисник загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області Р Ф та донедавна вважався зниклим безвісти. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишаться у серцях людей, які знали, любили та поважали Костянтина.
Він мій брат був двоюродний. Світла людина, щедра, добра, отзивчива. Це єдиний, єдина рідна людина, як для мене.
Це така добра людина, так жалко його, я не знаю, як це можна перенести. Чуйна, добре, справедлива, завжди прийде на допомогу. Хай буде йому вічна пам'ять, земля йому пухом, а ми ніколи не забудемо його.
Гарний був хлопець. Ми знали, умний.
Умний,
Ну, так сложилось, да.
любив батьків, любив життя своє.
Він був таким спокійним хлопцем, домашнім. Ну, все, ну, як, я не знаю, як сказати. Ну, дуже такий, ну, спокійний хлопець, спокійний. Все в сім'ю. Ну, у його не було, ну, дружини, так що він підтримував батьків і разом все вони робили. Ну, такий хороший хлопець був.
Відспівали Костянтина Синашенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Костянтина, захисника України, і спочилих рабів Божих тут нині поминаємих, воїна Романа, Володимира, В'ячеслава, Валентини, Валентини і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного солдата Костянтина Синашенка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.